Мені ваша поведінка викликає підозру.
Это ваше субъективное время.
Так що, будь ласка, що?
Ладно, что показывать вам? Что показывать мне?
Я буду проводити по поверхні вашого вбрання, що буде цікавити, будете вміст своїх речей показувати самостійно. Будь ласка.
Не багато ли ви собі дозволяєте?
Ні, тільки те, що в статті сказано.
У вас немає достатньо підстав.
Водій, тепер ти зобов'язаний вийти з автомобіля на вимогу співробітника поліції. А чи законна така вимога і чи водій повинен її виконувати? Друзі, сьогодні ми це з'ясуємо.
Говорю, с одним буду разговаривать, кто остановился. Как зовут вас?
Капітан поліції Горобчук.
Дайте ви дома будете розказувати.
Не мешайте, пожалуйста, капитан.
Я кажу, дома командувати будете.
Зовут.
І як часто буває, якщо ти, водій, вирішив захищати свої права, у тебе обов'язково виникнуть проблеми з нашими поліцейськими. Подивіться ситуацію, в яку потрапив учасник нашого юридичного клубу, і в подальшому ви також зрозумієте, чи зобов'язані ви виходити з авто, чи ні. І в даному питанні нам допоможе спеціаліст клубу юридичного захисту водія.
Розглянемо буденну ситуацію на прикладі нашого учасника клубу. Поліція та ТЦК можуть зупинити будь-кого. Ти думаєш, зі мною такого не буде. Ти помиляєшся. Штрафи, нерви, непередбачувані витрати. Один крок може коштувати тисячі. Учасники нашого клубу телефонують нашим юристам і миттєво отримують захист на чіткі інструкції. Не ризикуй, долучайся до нас. Тим паче для тебе є приємний подарунок. До 22 жовтня включно у клубі юридичного захисту водія АД діє спеціальна пропозиція, яку оцінить кожен, хто хоче бути впевненим на дорозі. Оформіть пакет послуг «Стандарт Поліс» або «Стандарт на 12 місяців» і отримайте у подарунок ексклюзивний вебінар у прямому ефірі «Підстави для зупинки ТЗ. Детальний розбір». Посилання на пропозиції в описі під даним відео. Тепер детальніше щодо ситуації, яка трапилась з учасником нашого клубу. Водій перевозив пасажирів і був зупинений екіпажем патрульної поліції. Одразу поліцейські були налаштовані агресивно, не повідомили причину зупинки і заявляли, нібито водій не виконував дану вимогу. Завжди спілкуйтесь спокійно, як даний водій, не витрачайте свої нерви на поліцейських.
Посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Ще є докази незупинки ваші.
Что-что? Давайте мы с одним будем говорить. Вас зовут как?
А, я ж представився, підійшов.
Що кажете?
Говорю, с одним буду разговаривать, кто остановился. Как зовут вас?
Капітан поліції Горобчук.
Дайте ви дома будете розказувати.
Не мешайте, пожалуйста, капитан.
Я кажу, дома командувати будете.
Зовут. Доказы нужны для того, чтобы.
Я керуюсь 251 і 252 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там чітко вказано, що є доказами по справі.
Будь-які фактичні дані.
І оцінка доказів.
Да, так хотілося б побачити. Вы лицензию попросили, вот это витяг, да.
І ліцензію, і страховий поліс також просив.
А у вас не подтягивается разве?
З огляду на практику все більше і більше потрібно робити акцент на тому, що розгляд справи проводиться поліцейськими одноособово, на що неодноразово звертає увагу наш водій. Думаю, ви теж помітили, як напарник поліцейського, що стоїть поруч, реагує на конструктивну критику. А далі не менш цікаво. Поліцейський дістає свій мобільний телефон, наш водій акцентує на цьому увагу, і поліцейський одразу агресивно запитує водія: ви будете знайомитися із доказами? Чи, можливо, вже слід заборонити взагалі використання особистих мобільних телефонів з боку працівників поліції? Хочу пояснити, чому виникає така реакція на дії поліцейського. Ми неодноразово акцентуємо увагу, що вони, як посадові особи, повинні діяти виключно в межах чинного законодавства. Про це вказує стаття 19 Конституції України. Тобто, якщо ті чи інші дії, які вчиняє посадова особа, не прописані у законодавстві, йому заборонено їх здійснювати. Часто поліцейські використовують дещо спрощений підхід під час розгляду справи. Наприклад, якщо поліцейський переконаний, що вчинене правопорушення зафіксовано на відеореєстратор в службовому автомобілі, він вказує, що демонтовувати відеореєстратор він не буде, тому викачує з нього відео на свій телефон, з якого і демонструє відео у подальшому. Проте, якщо ми йдемо чітко по букві закону, то у поліцейських є інструкція, затверджена наказом МВС від 18 грудня 2018 року номер 1026. Там йдеться про порядок використання технічних приладів і про особистий мобільний телефон там взагалі не сказано нічого. Проте дану прогалину ефективно використовувати саме на етапі розгляду справи і зазначати про це порушення. Тому що якщо ви дійсно порушили ПДР і відносно вас складено постанову про притягнення до відповідальності, яку ви бажаєте оскаржити в судовому порядку, використовувати тільки цю позицію захисту вже буде неефективно. Судді враховують, що першоджерелом доказу є все ж таки відеореєстратор. Тому максимально намагайтеся з'ясувати усі обставини саме на етапі розгляду справи за участі поліцейського. Ви маєте право заявити клопотання, перенести розгляд справи, щоб детальніше ознайомитись із доказами. Наприклад, якщо на екрані смартфону геть нічого не видно. Повертаючись до нашого водія, зазначу, що він заявляв клопотання скористатись правовою допомогою адвоката, але воно було безпідставно відхилено поліцейським. Якщо водію не було надано можливості перенести справу і скористатись правовою допомогою адвоката, штраф буде визнаний незаконним, і про це нам вказує рішення Верховного суду. Вони є обов'язковими до виконання посадовими особами, зокрема співробітниками поліції. А таку корисну літературу ви можете придбати в нашому АД-шоп. Посилання також в описі під даним відео.
Статті Конституції України особа не несе відповідальності за відмову давати пояснення та свідчення щодо себе та близьких осіб, коло яких визначені законом. Маєте право користуватися юридичною допомогою, маєте право знайомитися з матеріалом справи, давати пояснення, заявляти клопотання.
Якщо не згодні з постановою, маєте 10 днів на оскарження і 15 днів на сплату постанови. Через 15 днів ваш штраф подвоїться. Ваші права вам зрозумілі?
Так, зрозумілі, хочу заявити клопотання про перенесення місця розгляду справи по місцю мого проживання в зв'язку з необхідністю отримати юридичну допомогу. Зараз допомогу
Користуйтеся.
Отримуйте.
отримати не можу, бо сьогодні неділя, вихідний день.
А, це ваше клопотання.
Немає.
Повідомляю вам, що я керуюсь 255 статтею, 222 статтею Кодексу України про адміністративне.
Хай попробує позвонити в безоплатну правову допомогу.
Зараз
У мене. Так.
я вам повідомлю. Дивіться, повторюю ще раз. Я керуюсь 255 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення і 222 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там чітко вказано, хто рішення по справі належить до чиєї компетенції. Згідно цих статей, рішення по справі належить до органів Національної поліції.
Друзі, і не забуваємо про те, що співробітники поліції на даний час мають повне право під час складання адміністративних матеріалів перевіряти вашу страховку. А де можна придбати страховку і при цьому зекономити? Зараз ви дізнаєтесь. Ніхто з водіїв не хоче витрачати багато часу і зусиль на таку штуку, як страховка. Тому рекомендую вам завантажити застосунок Hotline Finance. За 5 хвилин оформити автоцивілку та забути про неї на рік. Тут зібрані автоцивілки від популярних страхових компаній, щоб ви могли вибрати оптимальний для себе варіант. Вам прийде сповіщення про закінчення терміну дії автоцивілки, щоб ви вчасно придбали нову. А також не забуваємо, діє мій промокод DIMAPOLTAVA10 на знижку 10%, щоб ви оформили автоцивілку за вигідною ціною. Друзі, уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Я відмовляю вам в задоволенні вашого клопотання та повідомляю вам, що ви можете зараз скористуватися за допомогою мобільного телефону, зв'язатися по телефону з безоплатною правовою допомогою.
У мене такої немає можливості, у мене немає мобільного телефону, номеру немає.
Чого немає? У вас є телефон.
У мене є мій юрист, який мені допомагає. Якщо ви відмовляєте, я почув.
Ні, ви йому зателефонуєте.
Дякую. У реалізації, я знаю, я з ним спілкувався вчора.
Я вам не відмовляю, зв'язуйтесь.
Я з ним спілкувався вчора, сьогодні у нього вихідний день, неділя.
Ну, вдруг щось возьме.
Вдруг возьме точно тоді і з'явиться на розгляд справи.
Водій, ви відмовляєтесь телефонувати безоплатну правову допомогу, я так розумію?
Мені потрібна допомога мого юриста.
Так телефонуйте.
Зараз вихідний день, я не маю можливості.
Ну, я не можу задовольнити ваше клопотання,
Це вихідний день тоді порушувати не.
Про перенесення відмовляєте.
так як я не можу задовольнити, так як я не маю часу переносити розгляд справи за місцем вашого проживання.
Виходить, поліцейські клопотання за перенесення за місцем проживання відхилив і на правову допомогу відхилив. А чому?
А тому, що так зручніше, менше мороки. Не потрібно зайвий раз відтягувати спілкування з водієм, коли він ось тут стоїть. Таке рішення поліцейським не є законним. Щодо перенесення за місцем проживання, в нас є стаття 276 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За нею справи про адміністративні правопорушення, коли правопорушення вчинено водієм, можуть також розглядатися за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушників. Тут теж момент про порушників, вкотре звертаємо увагу, що у Конституції є стаття 62, яка говорить про презумпцію невинуватості. Поліцейський відмовив, тому що це потрібно збирати матеріали, передавати іншій уповноваженій особі, вказуючи, що водій просто бажає затягнути процес зі спробою уникнути відповідальності, поліцейський відмовляє. Щодо правової допомоги, при розгляді справи особа, що притягується до відповідальності, може користуватися юридичною допомогою адвоката. Але ж консультації в телефоні недостатньо. Фахівець у галузі права так само має свої права, і вони визначені у статті 271 КУпАП. І, наприклад, мені для об'єктивної допомоги клієнту недостатньо заслухати тільки його бачення ситуації. Я теж маю право ознайомитися із доказами. Інакше це дійсно консультативний характер. Проте поліцейський, свідомо знаючи, що на момент зупинки була неділя, навіть не роздумуючи, відмовляє у даному клопотанні. Як ви думаєте, навіщо він так робить? Можливо, цьому є логічне запитання? Якщо маєте конкретну думку, напишіть її в коментарях під цим відео. Ну і наприкінці кульмінація. Виховна мета від поліцейського. Напарник, який увесь час стояв поруч і злився, коли його проганяли, вирішив показати свою владу. Вже коли інший поліцейський, який безпосередньо зупиняв водія, вручив постанову про притягнення до відповідальності і мав намір водія відпустити, який, до речі, рухався з пасажирами, його напарник вирішує провчити водія і заявив про свій намір провести поверхневу перевірку.
Поведінка викликає підозру.
Это ваше субъективное время.
Так що, будь ласка, що?
Ладно, что показывать, Руслан? Что показывать мне?
Ну, я буду проводити по поверхні вашого вбрання, що буде цікавити, будете вміст своїх речей показувати самостійно. Будь ласка.
Не багато ли ви собі дозволяєте?
Ні, тільки те, що в статті сказано.
У вас немає достатньо підстав вважати.
А як? Ну, тротуарчик, бо тут небезпечно.
Щоб проводити поверхневу перевірку, мають бути підстави, визначені в законодавстві. Звертаємо увагу на частину 4 статті 34 Закону України про національну поліцію. Таких підстав там три. Якщо існують підстави вважати, що в автомобілі знаходиться порушник. Друге, якщо є достатньо підстав вважати, що в автомобілі знаходиться річ, обіг якої заборонений чи обмежений, і яка може становити загрозу життю чи здоров'ю. Та третя підстава, якщо є достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення і знаходиться в тому місці, де воно могло бути вчинено. А що сказав поліцейський? Ваша поведінка здається підозрілою. А що ж тоді не підозріла поведінка в його розумінні? Цікаво дізнатись.
Ба більше, і вміст кишень покажіть, і вміст автомобіля покажіть. Ну тут явний суб'єктивізм в діях поліцейських. Як результат, водія було додатково затримано на зайві 10 хвилин особистого часу, поки поліцейський заглянув у всі шпаринки. На майбутнє знайте, стаття 30 Конституції України захищає недоторканність вашого житла чи іншого володіння. І ця стаття є вищою за юридичною силою, ніж профільна стаття 34 в Законі про національну поліцію. Ви не повинні виходити з автомобіля. Такого обов'язку у статті 16 Закону України про дорожній рух не передбачено. А якщо по відношенню до вас вчиняються протиправні дії, одразу звертайтесь на гарячу лінію 102 і залишайте скаргу. Для цього обов'язково зафіксувати дані поліцейського і проводити відеозйомку. На жаль, випадки неправильного застосування чинного законодавства ніяк не зменшуються. Тому ідея клубу щодо підвищення правової свідомості є як-ніяк актуальною, тим паче у такий непростий час, коли ми всі повинні об'єднатись задля спільної мети. Долучайтесь до нашої спільноти не лише щоб мати надійний юридичний захист, а щоб стати частиною великих змін.
Якщо даний відеоматеріал для вас був корисний, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку завжди лишайте в коментарях.